Вікенд нової української музики.
Тобі зараз 21 рік, так?
Так.
З яких емоцій складається твоя молодість?
Все підряд. <laughs> Насправді, да, дуже, дуже, звичайно, важкий зараз, мабуть, етап в моєму житті. Емоційно, стресово, але це нормально, я звик до стресу. Мабуть, навіть стрес став якимось двигуном мого процесу, тому що коли я в якогось... Коли я, знаєш, я відпочиваю, я не відпочиваю. А коли в мене якийсь міні-стрес, не, звичайно, не супервеликий, це дуже сильно мене рухає і мотивує. Ось тому я всю цю негативну енергію, я її використовую як паливо. Але в цьому є і мінус, тому що мені складно і важко розслабитись, і все це мені допомагає, ну, в цьому, точніше, мені допомагає музика. Саме музика, вона для мене є всім в цьому житті, і це дуже круто, що я маю можливість зараз презентувати свій альбом і взагалі просто розповідати про свою творчість, бо це є я, це є моє життя.
Альбом! В тебе вийшов альбом! В ньому, якщо так подивитися по темам пісень, є все, типу, і кохання, і море, і війна.
Дякую.
Це те, про що ти мріяв?
Так. Слухай, я би мріяв, щоб мій альбом не складався з таких пісень і з таких сенсів. Звичайно, що все це стало можливим тільки через те, що в нас такий час. І я не та людина, яка буде закривати очі на все, що відбувається довкола нас. Я навпаки хочу про це співати. Я хочу, щоб люди не боялись висловлювати свої якісь глибинні емоції і переживання. Я хочу, щоб моя творчість була для людей якимось таким невеличким будинком, де вони могли б сховатись від якоїсь негоди, знаєш. А ця негода, ну, як в пісні там «Молодість», холодні стали нам вітра часу. Ось. І я хочу, щоб, знаєш, цей будиночок ставав все більшим, більшим, більшим. Це дуже круто, що раніше для мене були теж такі гурти, як 21 Pilots, Bring Me The Horizon, Linkin Park, Джастін Бібер, Шон Мендес. Всі ці виконавці для мене були як ось будиночок, і я там ховався. Тепер в мене є можливість самому зробити такий будинок і по образу і подобію, як то кажуть.
Слухай, у нас є зараз чудова нагода створити цей будиночок в прямому ефірі просто зараз для всіх слухачів Радіо Промінь. Все так, друзі, зараз ви почуєте ексклюзивну прем'єру з пісні «Квітни», яка буде вперше виконана наживо на радіо і взагалі вперше прозвучить, можливо, вперше ви її почуєте.
Залюбки.
Отже, зустрічайте в ефірі «Вікенду нової музики» прем'єра ENLEO «Квітни» наживо.
Я би лишився там, у світі без зими, де є лише тепло і гравітація весни. Я би лишився там, на кухні назавжди, і де її сумне волосся та не на мені. А скільки б я не йшов, мені здається, що надалі буде гірше і не буде, як було. Тому залишу тут всі ці бридкі слова і напишу на небі мене не лякає висота, квітни для мене. Ти лише одна, хто у мене є, мила, квітни для мене. Ти єдина річ, що мене бере, тільки не губи свій вайб і не відпускай. Квітни для мене, квітни для мене. Я вчора зрозумів, вже забув свій дім, і знайомий погляд мене повернув у дні, де в ніч це не вдома, мій стан був у нормі, більше ані слова мовчим. Квітни для мене, ти лише одна, хто у мене є, мила, квітни для мене. Ти єдина річ, що мене бере, тільки не губи свій вайб і не відпускай. Квітни для мене, квітни для мене. Квітни для мене, ти лише одна, хто у мене є, мила, квітни для мене. Ти єдина річ, що мене бере, тільки не губи свій вайб. Квітни для мене, квітни, квітни, квітни. Дякую. Перше в ефірі Радіо Промінь, пісня «Квітни».
Дякуємо! Це був ENLEO ексклюзивно у вікенді нової музики. Ми тобі, Нікіта, дуже дякуємо за цей музичний подарунок. І не просто подарунок, а за цей будиночок, в якому було дуже затишно, світло і тепло.
Дякую. Залишайтесь в ньому. Дуже дякую, Радіо Промінь.
Давай ще трошечки поговоримо з тобою про важливі речі. До нас минулої зими приходив Велбой і презентував свій дебютний альбом, і тоді він дуже добре відгукувався про своїх саунд-продюсерів, про колег по лейблу, про Євгена Тріплова, про Сергія Ранова, а потім він взяв і втік від них.
Я зрозумів, про що питання, так.
Оця історія з Велбоєм якось позначилась на тобі? Тому що ти ж теж є артистом Papa Music.
Слухай, насправді, по-перше, було, в принципі, дуже складно, коли Велбой пішов. У нас на наступний день, здається, був реліз пісні «Чорне море», моєї дебютної пісні. І я розумів, що майже все інфополе зараз в цьому, знаєш, і вся команда, вона дуже поникла. Насправді, це не так сильно відобразилось на мені, тому що я не дуже знаю добре Антона, і ми з ним бачились в житті всього там 2 чи 3 рази в 21-му році. А ось на команді це позначилось дуже сильно, особливо на Жені Тріплову, тому що, ну, він творча людина, а творчі люди завжди, вони дуже відкриті і вони дуже багато відчувають. І саме для нього це була найбільша біль. Я це бачив, я це відчував і дуже, знаєш, типа, ми написали пісню «Чорне море», і далі ми хотіли ще, ще, ще працювати, і мені потрібна була допомога, а ось вони зараз, ну, вони тоді займалися цим питанням, і, звичайно, що зараз, я так розумію, там все вирішилось, і я повністю сфокусований на творчості, і хлопці також, і взагалі вся команда. Тому я можу сказати, що бажаю Антону удачі, і я не хочу просто, щоб це вважалось, ну, через те, що я також артист цього лейблу, я не хочу, щоб, скажімо так, ми якось враждували, бо ми все ще українці, і нам не треба шукати ворогів серед своїх.
Я просто хотіла запитати саме про тебе, як це на тобі позначилось? Чи просто Антон нам казав, що він став заручником обставин, що він не читав контракт, там таке.
Угу.
Чи ти читав? Чи в тебе є юристи, які не пов'язані із цим лейблом?
Чи я читав? Звичайно.
Чи
Звичайно, я дуже довго читав, 2 місяці велись перемовини щодо підписання контракту, але, знаєте, в мене батько, він також музикант в минулому, і взагалі дуже постійно, скажімо так, впливає на мою творчість, його думка для мене надважлива, і, звичайно, що ми разом прийняли рішення про підписання контракту, і я не жалкую, тому що вся ця робота, молодість, вона завдяки великій підтримці з боку моєї команди. Тому я скажу так вам, що Антон Велбой, ну, ніяк не завадив нам це зробити, і це не відобразилось на мені, на моїй думці щодо лейблу. Я впевнений в своїй команді.
якщо... Це чудово. Ти видав альбом «Молодість», я пропоную створити номер про старість. Пісня про майбутнє, так би мовити, так? Про те все, що чекає кожного з нас.
Перевіримо мою пам'ять, тому що в мене зараз прямий ефір на моєму телефоні. <laughs>
Отже, давай я починаю там рядочок, а ти будеш закінчувати той рядочок.
Давай, добре.
Давай так, можливо, так буде нам простіше. Отже, друзі, зустрічайте у вікенді нової музики ENLEO та Ксенія Івась. Коли я стану старим,
Я точно буду крутим
я слухатиму альбом «Молодість».
і згадуватиму його.
Бій подушками зміню.
На спокійну гру у шахи
Квітну, я квітнутиму.
не буду поспішати.
Дякую тобі!
Дякую вам.
<laughs> Дякую тобі, Нікіто, за цей музичний подарунок. Тебе чудова пам'ять, як все класно згадав. <laughs>
Ой-ой-ой, не знаю як, не знаю.
Ну, так буває.
<laughs> Дякую, Радіо Промінь. Друзі, як вам сподобався випуск? Тому ставте лайк, якщо так, і підписуйтесь на цей канал, і обов'язково не забудьте про дзвіночок. Всім дякую.